Вітаю вас, мої любі третьокласники. Розпочинаємо урок літературного читання. І сьогодні тема нашого уроку Мар'яна Савка. Казка про старого Лева. Познайомимось з біографією Мар'яни Савка. Мар'яна Орестівна Савка народилася 21 лютого 1973 року у місті Копичинці Тернопільської області, українська поетеса, дитяча письменниця, перекладач громадський діяч, член ради Центру дослідження літератури для дітей та юнацтва, віце-президент літературної премії Великий Їжак, головний редактор і співзасновник видавництва Старого Лева у юності займалася співом і театром, автор кількох книжок для дітей, «Чи є бабуїна бабуся. 2003 року, книжка картонка Лапи і Хвости 2005 року, Казка про Старого Лева 2011 року, Босоніжки для Стоніжки 2015 року, книжка картонка на болоті 2015 року і Тихі віршики на зиму 2015 року. Перед тим, як читати твір. Ознайомимось із словами, що таке Галицький ринок? Це найстаріший ринок у Львові, що таке шинка, м'ясо, шпондерок, смажена почеревина сало, відень, столиця Австрії. адміністративний її центр, Бродвей, широка довга вулиця, мансарда, поверх у горішньому просторі на даху. Ратуша споруда міської адміністрації. Слухати казку про старого Лева. Отже, сідайте уважно і слухайте. Аудіо казка Про Старого Лева Мар'яна Савка У місті, що зветься по княжому Львів, не так вже й багато знайдеться львів. Ну трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває, На Галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, марквинку, десяток яєць, і з кошиком повним вертає до ринку, А далі зникає в одній з кам'яниць. У місті, що зветься по княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів. Хоч був він царем та не звіром страшним, а добрим напрочуд до того ж старим. У відні колись він отримав освіту. За час царювання об'їздив півсвіту, у Греції, Швеції жив, у Бомбеї. Бував у Венеції, бачив Париж, останнє кохання зустрів на Бродвеї, чимало побачив навшлев дивовиш. Та міста, що зветься по княжому Львів, на жодне у світі міняти не смів. Бо левові предки тепер кам'яні, частенько з'являлись старому у сні. бо знали, що нудився дуже на троні. Навіть не тішився царській короні, заходили тихо в просторі палати, і прадід на вухо йому шепотів Як втомишся Левку володарювати, вертайся правнучку у місто Левів. У місті, що зветься по княжому Львів, Наш лев незабаром назавжди осів. Оскільки ж високе походження мав, найвищу масандру собі відшукав. Простора, весела, вікон чотири. Кращої годі шукати квартири. А східці рибучі ведуть на горище, маленькі дверцята виводять на дах, і звідти вже бачиш усе місто. А вище. Хіба жовто синій на ратуші стяг. У місті, що зветься по княжому львів, нараз випадає багато дощів, І сталося ранку одного біда, зі стелі на лева дзюрчала вода. Ловив він струмочки у ночви і миски, В кастрюльки горнятка порожні валізки, Підставив тарілки, криманки і блюдца на шафі креденці, столі та вікні. От лихо, подумав, дощі заберуться, ремонт доведеться робити мені. У місті, що зветься по княжому Львів, напевно, чимало знайдеться майстрів. Та як їх шукати, до кого йти. Подумав, подумав. І сів залисти до кро крокодила, слона і жирафи, бо слон допоможе відсунути шафу. Жирафа прикла раз на лататиме стелю, і стане добротним і затишним дім. А кро крокодил пофарбує оселю, у колір зелений, на радість усім. Із міста, що зветься по княжому Львів, летіло по світу багато листів, і в кожному з них красувалось таке. Коханий мій друже, життя нелегке. Купив я мансарду, а віком чотири, кращої годі шукати квартири, та раптом почало дощити у Львові, Хоч місяць спекотний на календарях. Намокли килими, перини пухові, то прошу відвидати свого царя. До міста, що зветься, по княжому Львів, кожен із левових друзів поспів. Хтось у купе, ну а хтось літаком, а слон африканський та Першою вдалось прибути жирафі, що працювала на телеграфі. Гарна, висока, модна панама, на шиї коралі у двадцять рядів. Жирафа приїхала із Амстердама. Бо дамі цікаво, що таке Львів. У міста, що зветься по княжому Львів, потяг експрес, мов на крилах влетів, лишивши нарешті низенький вагон, жирафа на силу зійшла на перон. І тут звідусіль позбігались роззяви. У нашій жирафі хотілося слави. Якісь репортери кричали зухвало Дивіться, панама сягає дахів, такої ще гості у нас не бувало. Скажіть, чи уперше ви бачите Львів? О, так! Для жирафи усе було вперше. Зелену понабун, до неба задерше, вона не зважала на всіх тих роззяв, бо мала на нині багато ще справ. По-перше, знайти той потрібний будинок, бо де там Сандра, і що таке ринок? На лихо жирафа згубила адресу якось ненароком поміж суєти, мабуть, залишила в вагоні експресу. Ну як же її лева сердешній знайти? У місті, що зветься по княжому Львів, багато маленьких забутих дворів. У них діти й бабусі, забувши про все, дивились, як шию жирафа несе. У літній кав'ярні присіла жирафа, замовила чаю від сивого графа, маленьке тістечко і два помаранчі. Здійняла панаму до львівських дяхів, а потім пішла на дитячий майданчик гойдати на шиї малих дітлахів. У місті, що зветься по княжому Львів, ще досі немає великих портів. Але під землею є річка одна. То, певно, підводного треба човна, але для поважного кро крокодила. Що має будинок на березі Нілу, що любить качатися в теплім на мулі, Ота невеличка підземна ріка, а раптом пірнеш і наб'єш собі гулі. Ну, словом та річка була б завуська до міста, що зветься по княжому Львів, кро крокодил вітаком прилетів, а поки тривав довжелезний політ. Кро крокодилу намилив там світ. У стюардеси просив безупину змочити водою картату хустину, подати холодний відвар розмарину, принести газ в бульку, холодний компрес, вологі серветки покласти на спину, ні в року намучив усіх стюардес. Тим часом до Львова. Що ви чули про львів? Прибули туристи із різних країв. Вони сновигали туди і сюди, шукали фонтани, де мало води, бо після дощів тут сталася спека. Ось пошта музей, ось музей, що аптека. А от і сімейка туристів завзято, знимкує Нептуна із різних боків. Аж тут визирає пащека зубата. А правда ж, чудово відвідати Львів. У місті, що зветься по княжому Львів, ніхто ще не бачив таких от зубів. А мама туристка і тато турист, і двійко близнят одинакових на зріст, забувши про замки, фонтани і візи. Помчали в готель пакувати валізи. Єдине, що муляло крок крокодила, а був він так само завзятий турист. Подумав, що посмішка їх засмутила. Напевно, на часі хороший дантист. У місті, що зветься по княжому Львів, наш крокодил пообідати сів, в малім ресторанчику біля вікна. І сталася з ним неприємність одна. От кельнер підходить, вам курячі крила чи, може, гаряченького крокодила. Та він як оскалиться на бідолаху. Гарячого родича. Свинство яке. А кельнер, белькоче збліднівши від страху, мовляв, крокодил ханапе, таке ке. -ке. Тим часом у місті, ви знаєте, Львів, інспектор міліції дуже хотів у тихому місці спожити обід, аж бачить за столиком дивний сусід. Збирається з кельнера витрясти душу. Інспектор як свисне, він спокій порушив, бо хто відриває мене від обіду, Десерту й десятка вагоміших справ. То й зараз зі мною в дільницю поїде. Зв'язав крокодила і до авто упхав. У місті, що зветься, ну правильно, Львів, старенька брутівка із давніх часів. Ох, як же на ній підкидає фургон, із тими, хто вранці порушив закон. І раптом побачилось крок крокодилу. Крізь грати в віконці і мешканців силу таку неймовірну впізнавану спину І хобот знайомий і увесь силует, Та як ти фургона зеленого спини, що вперта стрибає пробулку вперед. У місті, що зветься по княжому Львів, Зустріти аж двох африканських слонів. Були б би занадто, то й так дивина, зустріти на ринку одного слона. А того погоджого, теплого ранку на вікнах львів'ян загойдались фіранки. Хтось голосно свиснув, хтось виплюхнув каву, хтось в підній сорочці прибіг на балкон, а хтось протирав окуляри. Цікаво, цікаво. Та то ж таке. Як не слон, у місті, що зветься по княжому Львів, гірською тримбітою слон протрубів, а потім протися у браму одну. І тут не до жартів зробилось слону, бо як не впирався товстими ногами, а так і лишався стояти у брамі. І хоботом довгим чіплявся забильця. І радий би був повернути навспак. Та хто ж так будує, нікак не вдається, ніяк не вдається, хоч плачте ніяк. У місті, що зветься по княжому Львів, зібралось на площі зо триста ротів, відкритих широко, бо то ж новина, у брамі стирчала частина слона. Зійшлися львів'яни слона рятувати, Із ратуші вибігли всі депутати. Пожежники браві примчали до ринку, міліція, беркут і навіть швидка. Трамваї зробили тривалу зупинку, слона рятувати то річ нелегка. У місті, що зветься, Та знаєте, Львів, не в кожній мансарді знайдете левів. І тільки в одній, де фіалка цвіте, засмучений лев дожидає гостей. Ось лев, задрімавши на мить над листами, почув несусвітний гармидир із брами. Він висунув гриву крізь отвір віконний, вслухався до гамору, глянув униз, схилився, тримаючись, за підвіконня. Та раптом під ним обламався карниз. У місті, що зветься не Лемберг, а львів, із п'ятого поверху лев полетів, згадавши всіх предків, левить одну і гепнувся просто на спину слону. А слон з переляку, як дригне ногами. Як раптом рвоне заднім ходом із брами, розкидавши вмить у наляканий навпот дрібних репортерів, всіляких роззяв, пожежників бравих, міських депутатів, що збіглись на площу, усіх розкидав. Тим часом жирафа собі малюків гойдала у місті, ви знаєте, Львів. Та раптом почула і крики, і гамір, і помчала хочі ж у коралях панамі, заледь не торкаючись львівських дахів до ринку, де натовп шумів шаленів. В ту мить міліцейський фургон з крокодилом ледь-ледь не наїхав на лева й слона, а тут і жирафа нагала поспіла, найрешті відкрилась уся дивина. У місті, що зветься по княжому Львів, зійшлися дороги з далеких світів, і вискочив кров крокодили фергона, і слон африканський позбувся балкона, і лев, обтрусивши всіляких, роззяв жирафу і друзів усіх обійняв. Ще й мовив: Як довго на вас я чекав! Як сильно побачити знову хотів, І далі забракло вже левові слів. В долоні заплескало місто левів. Раділо все місто, радів рідний Львів. Вся площа дзвеніла на сто голосів, А Лев, так щасливо скінчивши політ, Так начебто знов народився на світ. Хоч був він старий, а радів, як дитина. І місто красиве, і сонячна днина, і друзі, що хорошо їх обіймати, і привітні львів'яни, і митцевий бомон. А поруч і мер, і міські депутати, що радо поможуть зробити ремонт. Мер міста, що зветься по княжому Львів. Заморських гостей дуже радо зустрів. І каже до лева Ви, пане, зайшли у ратуші якось чайку попили, а потім слону, крокодилу і пані. Ну, звісно, жирафі. Ви гості жадані. Тож хочу уклінно всіх запросити. У нас погостити хоч кілька деньків. А може й назавжди у мирі зажити У місті, що зветься по-княжому Львів. Скажіть, ви ще й досі не чули про Львів? Мерщій замовляйте із сотню квітків, Запрошуйте друзів, знайомих, родину, і разом до Львова, гойда на гостину. То місто, в якому ви щастя знайдете, його просравляють співці і поети. Там вулички, площі, старенькі трамваї. Там лев у мансандрі живе за любки І люлячку курить, і чай попиває, І дітям друкує чудові книжки. А ви прослухали казку. Пропоную. Ознайомитись із скороченим варіантом у хрестоматі на сторінці 75-80. Поміркуйте і дайте відповіді на запитання. Перше, де мандрував Лев? Друге, де він отримав освіту? Третє, В яких країнах він жив? І де саме оселився у місті Львові? Де зустрів останнє кохання? Куди ж він таки повернувся? Натисніть на паузу, відкрийте питання, читайте Христоматію і знайдіть відповіді на запитання. Обговоримо це на наступному уроці. Дякую вам за увагу. Гарних вам вихідних! Мандруємо Україною, бо ми українці. Все буде Україною!